Молю Тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків, благослови їх, Господи, коли прокидаються вони вранці, охорони їх розум, тіло і душу, провадь їх всюди, опікуйся ними. Благослови, Господи, ці місця, де вони живуть, вчаться і працюють. Благослови дороги, якими ходять мої діти та онуки, і тих, що ходять поряд з ними. Навчи їх, Господи, прощати і любити ближнього, як самого себе. Коли спіткнеться дитина моя, підтримай її, Господи. Благослови дітей та онуків наших своєю безмежною Божою любов'ю. Провадь і направляй їх на правильну життєву дорогу. Твоя любов, Господи, ніколи не минає, бо Твоє благословення робить чудо. В Твоїх руках і під тінню крил Твоїх наші діти та онуки в повній безпеці. Благослови, Господи, дітей і онуків моїх, бо Ти їх любиш більше, ніж я, бо моє життя – це мої діти. Вклоняюся, Господи, Тобі до ніг, сльозами б я мила Твої ноги, щоб все життя Ти їх беріг. Амінь. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся Свята Трійця, прошу, молю, дай розраду, благословіть дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я грішна і негідна, не за себе молю, за дітей та внучат моїх, щоб завжди у них були голівоньки розумні, погляди ясні, ноги жваві, душі чисті. Позбав їх від біди лихої, так і від життя поганого. Накрий своїм святим покровом, захисти від хвороби великої, від горілки лихої, від ножа зрадницького, від вогню, від лихого ока, від псування, від ураз всяких. Врятуй, збережи дітей та онуків моїх. 100 поклонів б'ю, прошу 100 раз і все про те ж. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, смиренну дочку Твою, ім'я. Господи, у ласці своїй охороняй чадо моє, ім'я, помилуй і спаси його імені Твого ради. Господи, прости йому всі провини, вільні і невільні, скоєні ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови його в будинку, біля будинку, у полі, роботі й у дорозі і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, ножа, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли його від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на многії літа життя, здоров'я і здорового розуму. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, смиренній дочці Твоїй, батьківське благословення на чадо моє, наступаючі ранки, дні, вечори і ночі імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь.